Всім привіт, народ! Зараз в цьому відео я покажу вам детальніше, як я збирав цей ліхтарик поетапно, покроково. І як ви бачите, я включив вам широкий кут камери, щоб ви бачили всі інструменти, які я використовую. Буде цікаве відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали більш детальніше, я вам розкажу, як це все я буду складати і чим. Зараз ви всі напишете в коментарях: та блін, в мене стільки інструменту нема, в мене того нема. Немає різниці, я вам можу сказати купа речей, якщо людина хоче зробити, вона зробить з любого, як то кажуть, з гівна і палок. Не було в мене теж колись всього, і інструменту, і шуруповерту, і тісків, і так далі, але все з часом воно все куплялося по необхідності. Все це можна зробити ручним інструментом, звичайним і без питань. Головне бажання. Так, ну що, приступимо, народ, дивіться сюди. Що нам потрібно? Потрібна сама одноразка, оце корпус від одноразки, яка не заряджається. І також потрібен ельфбар. Люба одноразка, яка дозаряджається, в неї є ось така от плата. Зараз я вам покажу от, контроль заряду. І йде от з такими штуками. Як її під'єднати, також є відео, переходьте. Але далі, що потрібен? Нам потрібні лінзи. Ось такі лінзи я використовую, вони 19 мм, вони якраз чітко, вони йдуть чуть під кутом, вони якраз чітко, плотно заходять сюди в ліхтарик. Далі, що нам потрібен? Кнопочка, ось така кнопочка. Звичайна малесенька кнопочка, нажимається, ставиться. Далі, що нам потрібно? Світлодіод одноватний. Зараз я вам покажу, де він є, у мене залишилось декілька штук. Ось такий світлодіод одноватний. Резистор 12 Ом, можна 13,7, якщо, ну, ось такий 12 Ом. До речі, всі посилання на ці я залишу тут під відео і також є в телеграм-каналі. Є в телеграм-каналі детальніше фото цього резистора, щоб ви собі не ставили на паузу, не шукали маркировки. І я його купляв в Україні, не в Китаї. Далі, ще що потрібно? Далі потрібна нам термоусадочка, яка у вас є, ось така, щоб нарізати, щоб все це зробити. Акумулятор, звичайно, 850 мА, 650 мА. І якщо він сюди влазить, тим більше, то краще буде довше ліхтарик світити. Ну і в принципі все. Інструмент, паяльник, припой, флюс. Флюс я використовую ось такий F3. Дуже класний. Мені подобається, що я тут можу відкрутити і намакати прям дротик і залудити, як то кажуть. Так, спочатку що ми беремо? Розбираємо одноразку, шукаємо, де в нас тут датчик затяжки, відкриваємо цю кришечку. Тут в мене вже акум витягнутий, і оцю кришечку нам потрібно. Далі беремо оцю штуку також, піддіваємо, отак відкриваємо. Решту все ми викидуємо.
Нам воно не потрібне. Ось так, та ватка і це все. Це нам не потрібно. Лишається один корпус. З чого я саме перше починаю? Я починаю з сверління самого отвору під саму кнопку виключення. Я беру, наприклад, ось так, відмічаю. Я знаю, скільки залазить, тут лишається пів сантиметра, наприклад. Беру приблизно, приставляю 4-3 мм і ставлю, наприклад, точку, де вам удобно. В принципі, місця тут буде багато. Я, наприклад, вибираю все, як ви бачите в моїх ліхтариках, щоб воно дивилося естетично, десь напроти букви, десь напроти чого. Ось так. Давайте на букві С, ось тут, тому що буде в нас точка, де в нас буде кнопочка. Приміряємо сюди акумулятор, дивимось, все добре, місця хватає, так що тут кнопочку можна без проблем ставити. Дивіться, беру дві дудки, оцих, що з якої сторони тянуть, вставляю сюди і вставляю сюди. Для чого? Для того, щоб коли я зажимаю в такі міні-тіски, не деформувало мені сам корпус, він де металічний. І тоді класно буде сверліти. Я беру тісочки, звичайна камера від велосипеда, вставляю, от приблизно я тут буду сверліти, щоб воно мені не поцарапало корпус, коли я буду зажимати. І виставляю приблизно по центру, як воно мені буде. Ось так, наприклад. Далі беру гравер, ось такою насадкою, це в нас алмазна. Ви можете цю штуку накернити навіть над фільочками, напильником, чимось так. Тому що сверлом в кругле ви ніяк не попадете в точку, треба щось накернити. Можна керном накернити, якщо у вас є, але я беру гравером, мені це комфортніше. Ось так воно виглядає, більше не потрібно. Ставимо назад. <clears throat> Далі беріть кнопку, яку у вас є. Може ця, може друга, просто я вам це показую. Вимірюйте, скільки є товщина, не товщина, а діаметр от самої кнопки. У мене виходить 6,7. Значить, щоб вона плотно заходила, треба 6,5, 6,6 в тому районі висверліти. Щоб вона плотно заходила, я потім вам це відео покажу, поясню чому. Чому не вільно, чому плотно. От як ви бачите на відео, я вже спортив одну дирку. Все, це вже век. Я поспішив, нажав і воно розворотило цю дирку. Сверлим ще раз, другу. Як ви бачите, не так легко просверліти тут дирку. Зараз я вам покажу декілька штук, яких я спортив. О, тут спорчено вже все. Можна, звичайно, гравером підрівняти, але ну, дирка буде завелика. Ну, мені це не подобається, я хочу, щоб вона плотно заходила, гарно, щоб туди не попадала ніяка пилюка і ще щось там, вода і так далі.
Так що будьте обережні, отако берете сверлом 6,5, беріть по кругу, от я робив отак, по кругу легенько, легенько фасочку знімаєте і також берете і приміряєте. От, наприклад, ставили, приміряли, ні, ще трошки. Ліпше довше, але зато воно буде класно і правильно. Далі, що я роблю? Я беру цю кришечку, де я буду клеїти саму платку зарядки, ось цю платку зарядки. І буду просто зараз це все вирізати, висверлювати. Краще це все робити, звичайно, гравером. Але якщо немає гравера, проблем нема, ви кусачками ось тако берете і все гарненько зачищаєте. Можете взяти на шуруповерт щось таке, якесь сверло, але будьте обережні на руки, бо вона кришечка дуже дрібненька. Я кажу, вона має навіть не 2 см. І ось тако можете от повідщолкували, повідрізали і зачистили. Я це зараз вам покажу, як я роблю гравером. У мене є декілька отаких оснасток, от маленьких. Вони йдуть по дереву, але по пластику вони теж все гарно роблять. Ну, вони вже не перший раз в роботі по пластику, так що ріжуть вони це все і зачищають дуже добре. Ось так це все гарно вийшло. Затискайте якісь там струбцини, що маєте, можете висверлити якусь дирочку в дерев'яшці, щоб воно вам не літало в руках, бо воно дуже дрібне і можете собі пальці поранити, то, ну, я не раз ранив. Ось так. Так я зачистив. Далі я що беру? Я беру оцю платку і приміряю. Я вже приблизно знаю, де і що висверлювати. Дивитесь по габаритах, щоб воно за кришку не виходило, щоб, ну, закрити саму кришечку. Я вже приблизно знаю, як де і сверліти. І не забувайте одне, що цю платку треба прикріпити. Так що давайте десь один край до краю кришечки, щоб можна було це все приклеїти. От я знаю приблизно, де воно стоїть. І зараз буду це все гравером дирку цю висверлювати. Звичайно, можете зробити це шуруповертом і сверлом, без проблем. Там напильничками маленькими, там надфільками доробити і кажу, все можна ручним інструментом зробити. Ось так воно все гарно вийшло. Ну, тут ці заосенці можна буде ножичком позабирати, тут, ну, без проблем, от такі от. І це далі, бачите, я зробив отвір. Я навіть не відмічаючи, я вже знаю приблизно, де його сверліти. Подивіться сюди. Край оцього, край самої платки чіпається до краю кришки. Тому що я отут плотненько її виставляю, і ці краї всі я роблю суперклеєм, а все решта такі ножки роблю термоклеєм, тому що платка сама також гріється. Якщо ви посадите на термоклей, вона у вас просто провалиться всередину. Так що клеїте добре. Можете також приклеїти от збоку, де є Type-C, якщо ви туди дістанете. Я деколи буваю, дивлюсь, якщо залежить від самої платки, які габаритами, я також капаю всередину, сюди ще клею, приклею сам от кругом оцього Type-C роз'єму.
Як ви бачите, ось так я по краях заклеїв, тому що платка гріється все рівно. Гарненько воно тримається. Зараз воно висохне, я потім ножиком все по кругу гарно лишнє все обріжу. Отут ще можете також залити, якщо ви переживаєте, але воно тримає добре. Я знаю, не раз я пробував і тестив. Заки воно стигне, відставляємо це в сторону. Будемо зараз спаювати. Беру акумулятор, беремо дроти. Ці от дроти, які я роблю. Дивіться, будуть питання, з чого я роблю. От звичайні зарядні, які старі тут переломані, ось тут, от бачите, вона вже не працює. Я просто їх розрізаю, вони там витримують 1,5-2 ампера дріт, беру червоний і чорний, звичайний, це буде саме оптимально. І все спаюю. Оці дроти беру старих просто кабелів. Беру резистор. Ось у нас резистор. Резистори все мають, ці ножки дуже або грязні, або ще щось. Я все зачищаю, тому що пайка може бути неякісною. Я беру ось так по кругу гарно зачищаю. Беремо, пропитуємо все флюсом. Повністю все. Раз ножка, друга ножка. Також беремо світлодіод, дивимося, де в нас плюс. На світлодіоді все є помітка, плюс і мінус. Також даємо каплю, але з цієї сторони. Ставлю сюди. І також робимо такі ж самі маніпуляції з кнопочкою. На їхні ножки капаємо флюсу. Беремо паяльник і ставимо припой на всі ці речі. Потім будемо все докупи спаювати. Забув поставити термоусадочки і забув поставити отаке від тепла на резистор. Такий кембрик. Дивіться, він йде в одноразках, зараз я вам покажу. В одноразках ви витягуєте, де от йде накалювання самої спіралі. Я оце витягую, просушую і ставлю на резистори. Хоча він не гріється, але я вам такий хороший лайфхак, хто паяє резисторами чуть мощніші світлодіоди з резисторами, від перегріття можете ставити оці кембрики від одноразки. Блін, реально, одноразка це є така штука, з неї можна багато чого взяти. Так що не викидуйте все. Я от лишаю отакі штуки, вон руки жирні. Спочатку я ставлю на сюди термоусадку, тому щоб контакти кнопки, коли я буду ставити, не чіпалися до корпуса самої одноразки, тому що вона йде повністю металічна, щоб нічого ніде не коротнуло. Хоча плата там має захист без проблем, але ставте. Є, ставте, немає, купіть, поставте. Ці термоусадки, вони не є дорогі, там купили метр за якихось 20-30 гривень і поставили. У мене, до речі, тоненькі закінчились, я вам просто на відео показую, чуть-чуть грубше залишилось, щоб ви повторяли так, як я роблю.
Коротше, ну ви поняли, все має бути гарно заізольовано, щоб воно всередині не чіпалось, тому що дротики там болтаються і можуть коротнути. Чи ліхтарик у вас впаде з руки, десь ви притиснете його, щоб воно не коротнуло і вам не взірвався цей ліхтарик. Так що ізолюйте все. Так, це лишній час, але це і ваша безпека. Ви почуєте, воно щолкне, воно сяде. Далі, я не залишаю так, воно може нажимати, вона буде тримати, але я роблю тут всередині підставку. Зараз я вам покажу, з чого. От я запхав. Все, воно плотненько сіло, як ви бачите, по цьому краї вийшли. Не дивіться, бо тут папір. Краї вийшли, значить посадочне воно плотно сіло, все добре. Далі. Дивитесь, щоб вона розвернута була паралельно отако. Гарно. І ще раз пробуйте прижимати, щоб воно плотно сіло. Далі що я роблю? Я беру кусочки резини. Ви можете взяти любої штуки. Ну, не дерев'яну, звичайно, бо дерево не потрібно. Якась резина, бо це є ізолятор. Наприклад, в мене є ось така резина. Не знаю, звідки вона взялася, вроді з надувної такої камери для дітей. Там ручка була така, вона резинова, я її відрізав, бо малому мішала. І вона класно, вона така плотна, бачите, гнеться, і вона класно підходить. Я її вже всю зрізав, я ліхтариків не знаю, скільки зробив. От 3 на ЗСУ і ще так. Вже заготовки є на другі для наших Збройних сил. Все, воно стоїть мертво. І бачите, чому я вам казав, що треба ізолювати оці штуки? Бо тому що оця контакт від кнопки може притулятись до корпуса і може коротити. Так що все ізолюйте, і щоб все було добре. А далі лишилось за малим. Брати, тута припаювати до акумулятора. І все. Далі, по техніці безпеки, це обов'язково, обов'язково. Двосторонній скотч, ось такий грубий, щоб був плотний, от в мене такий, не знаю, скільки тут міліметр чи менше. Беремо, відрізаємо ось такі два квадратика. Як я роблю з тим датчиком, як я його ховаю. Як ви розбираєте одноразки, хто знає, вони стоять от деколи в таких от силіконових корпусах, оці датчики затяжки. Я беру оцей силіконовий корпус, витягую, щоб він ніде не коротив, і запихаю оцей свій датчик. Можна ще, звичайно, я деколи роблю, щоб він звідти не вилітав, де дроти, дати трошки клею йому, от термоклею, щоб він звідси не вилітав. Отак. Там небагато. Даєте і все, воно засихає, і тоді оцей датчик у вас нікуди по корпусу не буде літав, а якщо буде навіть, то він ніде не закоротив. Тепер це все ми не запаковуємо, спочатку ми включаємо. Ліхтарик не робить.
Що сталося? Капець! Щось не так зробив? Ні, не переживайте, якщо у вас акум посаджений там до 2,5, оцей акум я перевіряв, він там 2,7, 2,6 вольта має, він у вас не запуститься. Берете зарядне, включаєте сюди, і зараз він має включитись. Бачите, акум у нас посаджений. Він не включає, в нього тут та плата має захист. Зараз, бачите, індикація засвітилася, він ожив, акум починає заряджатися, і тепер в нас ліхтарик буде світити. Ось, бачите, він вже світить. Вже починає заряджатися акум. Все, витягуємо, перевіряємо, все добре робить, поправляємо скотчі, щоб всі вони гарно ніде не цей. І акуратненько, легенько запихаємо, фасуємо ті всі дроти сюди. Ліхтарик готовий. Як ви бачите, все працює, все світить і прям як завод. Ось таке покрокове відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм, скоро буде розіграш з AliExpress. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.